Друзі, добрий вечір, вітаю. Знаєте, маю таке питання. Завтра повертається Ліга Чемпіонів, це дуже круто, класно. Але мені цікаво, шановна УЄФА, а як ви складаєте календар, що в один день, в один день грають двадцять два нуль нуль два топ-матчі? Це Баварія П С Ж і Ліверпуль Реал. Ну, для чого робити, коли в нас є скільки? тридцять шість команд, у нас є куча там, ну, грають в два дня, грають в восьмій годині. Чому не розділити? Ну, ви ж любите заробітки, правда? Я знаю, ви страшно любите заробітки, щоб більше людей дивилися футбол. Бо, наприклад, я там зрозуміло, да, я вболівальник Ліверпуля, є люди там вболівальники Баварії, а є ж нейтральні, і це ж для того і робиться, які хочуть подивитись дві такі події одночасно. Ну, не одночасно, а, наприклад, в різні дні. Е, я так розумію, ви хочете, щоб всі дивились мультифрі? Ну так, класно, але не всі хочуть мультифрі дивитися. Хто хоче подивитися Ліверпуль, хтось хоче Баварія, П С Ж. Друзі, напишіть, як вам таке, що в один день грають дві топові команди. Чи треба переносити на різні дні, чи ні. До зустрічі. І, до речі, хто, звичайно, переможе в тих матчах. До зустрічі.